Серпень тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого, на землю спускаються сутінки, на годиннику за чверть дев'ята, а молодіжна вечірка з барбекю у самісінькому розпалі. Друзі вже збираються проводити Джорджа додому. Він ніколи довше дев'ятої не затримується. Проте, здається, хлопець і не збирається прощатися. Ось уже годину він просто не відходить від своєї нової знайомої Лори. Через кілька років Лора Уоллс змінить прізвище на Буш і стане першою леді Америки. Проте тоді вона була простою шкільною бібліотекаркою, педантичною, з комплексом відмінниці і пунктиком щодо чистоти. Ну а Джордж скручував цигарки з тютюну, який вирощував під будинком, слухав кантрі і ходив у рваних джинсах. Доля зводить цю пару не один раз. Лора та Джордж в дитинстві жили на сусідніх вулицях, студентами знімали квартири в одному домі. Але, здавалося, спеціально не помічали один одного. "Ти вийдеш за мене?" – прозвучала ця вікопомна фраза з уст Джорджа Буша, а Лора подумала: хм, він такий схожий на мого батька, такий же простий і життєствердний, з ним точно не буде сумно. І простягнула руку для обручки. От тільки сімейне життя не одразу пішло як по маслу. Три довгих роки Лора не може завагітніти. Джордж починає пити і усе частіше залишається ночувати у гаражі. Лора наодинці читає улюбленого Достоєвського і не припиняє курси лікування від безпліддя. Нарешті, у вісімдесят першому році вона завагітніла. З народженням двох дівчат-близнят життя налагодилось. Джордж перестає пити і всі вечори проводить вдома. Вранці о пів на шосту прокидається і приносить Лорі каву у ліжко. Вона читає йому газети і формує уявлення Буша про все, починаючи від спорту і закінчуючи боротьбою зі снідом. Щороку Джордж та Лора Буш у серпні виїздять за місто. Щороку вони розкладають барбекю, і Джордж, як і тоді, у сімдесят сьомому, тихенько шепоче Лорі на вушко: "Дозволь, я завтра вранці прокинуся поруч із тобою". І тридцять чотири роки поспіль Лора йому не відмовляє.